Люди, бачите оцей молоточок? Цей молоточок назбирав шістдесят три тисячі переглядів, е, більше тисячі коментарів, більше тисячі поділилося людей. А це у нас було, був конкурс. По даному конкурсу я закріпив коментар, е, є переможець. Він відповів, що даний м, е, молоточок зроблений з С С С Р. Правильно, він і привезений звідтіля. В нього і маркування тут є, що це з С С С Р. Дивіться, а больна тема для нас, всіх українців, яка? Що ми не хочемо бачити цю назву, ми не хочемо про неї чути. Чому? Тому що від цього страждає е, наша Україна, наші люди кожен день. Дивіться, ми хотіли би подякувати дуже велике, що е, багата велика кількість аудиторії долучилися до нашого даного конкурсу, за те, що коментували. А особливу увагу ми приділили військовим. Хлопці, дякую вам, що, несмотря на те, що ви бороните нашу державу, ви стоїте з побратимами пліч опліч, але знаходите сили просто поучаствувати в таких розіграшах, якусь дати свою відповідь, думку висловити. Дякую вам велике, дякую. Е, Ми далі хочемо робити таких конкурсів все більше і більше, так що слідкуйте за нами, підписуйтесь. І всім вам ми дуже вдячні. Переможець отримав свої кошти, все як обіцяли. Ми зв'язалися з ним, перерахували кошти як полагається. Так що бережіть себе, всього вам найкращого.